На цьому дитячому майданчику щоденно гуляють діти, а буквально в 5 кроках від них сміттєві баки. Жителі вулиці Урожайної звернулися до народного контролю посприяти перенесенню смітників. Ці смітники поруч з дитячим майданчиком неабияк докучають мешканцям сусідніх будинків. Майже в кожній сім'ї є діти. Вони бавляться просто біля контейнерів з відходами. Сморід люди змушені вдихати із вікон власних квартир.
Запах, мухи, ну самі знаєте, всі неприємності, які пов'язані з побутовими відходами. Тут перший поверх, це ж не цокольне приміщення. Наприклад, коли сильний вітер, а тут дуже часто буває, що сильний вітер, то сміття може навіть залітати мешканцям на балкон.
Лето будет очень теплое, то все будет испаряться, дети будут этим дышать. А у нас очень много будет маленьких детей, потому что дом молодежный. И я думаю, что для детей наших это будет очень не здорово.
Люди неодноразово зверталися до комунальників з проханням перенести смітники відповідно до санітарних норм.
Не є правильно біля дитячого майданчика. І перенести будинок можна вниз по Урожайній, там є сміття, там є сміттєві баки, і я рахую, що це не є так далеко.
Після приїзду журналістів народного контролю на Урожайну 3 прибув начальник приватного ЖЕО, який обслуговує цей будинок. Каже, перенести смітник не дає мерія.
Нами було написано лист, звернення на ім'я міського голови про те, що є дана проблема, про те, що ми зверталися в департамент комунального господарства, і ми очікуємо на відповідь.
Журналістам народного контролю у виконкомі обіцяють перенести смітники подалі від майданчика.
Якщо контейнерний майданчик цей знаходиться, скажімо, не в межах санітарних норм, але є можливість його перенести, значить ми його перенесемо. Будинку до майданчика повинно бути не менше 20 метрів.
Чи допоможуть комунальники людям, народний контроль стежитиме надалі. Інна Сендецька-Монік, Роман Кучержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.